Тепер, друзі, перейдемо до того, з чого я розпочала, що це коляска два в одному з акцентом на прогулянку. Тобто вам не потрібно буде з часом, коли ви відкатаєтесь на люльки, так як зараз роблять багато батьків, вони продають свою два в одному і купують прогулянкову коляску. Цієї коляски вам вистачить до того моменту, допоки вона взагалі вам буде потрібна. Але є один момент, оскільки це коляска іншої формації, вона інакша, саме прогулянка, вона не є реверсивною. Вона встановлюється тільки обличчям вперед, так як звичайна прогулянкова коляска. І якщо в інших моделях два в одному для того, щоб поставити прогулянку, вам потрібно просто е, встановити її на базу до щелчка і на цьому все, то у Carrello Magia один раз потрібно буде потрудитися, саме встановити прогулянку, текстиль прогулянки на раму коляски. Але це не є надто складним, тобто це абсолютно не є складним, і вам не потрібно буде це робити кожного разу. Тобто ви один раз знімаєте люльку, надягаєте ось прогулянковий текстиль і все, і катаєтеся візочком. Якщо чесно, не встановлювала ще текстиль на коляску, будемо зараз це робити разом, розбиратися, як же це зробити. Я думаю, що складного в цьому нічого немає. Для цього нам спочатку потрібно вставити, ось тут є ось такі боковинки, нам потрібно їх ставити в раму коляски. Тут нічого складного немає, ми їх ось так проводимо, дуже легко це робиться. Все, вони зайшли. Тепер нам треба встановити капюшон. Нам потрібно попасти, отут є спеціальні зверху такі отвори, ось цими спицями попасти ось сюди з одного боку і те саме зробити з іншого боку. Так, і тут є ще спеціальні такі штукенції для капюшону, також ми їх продіваємо. Ось так. Натягнули з одного боку і натягнули з іншого боку. Тепер нам потрібно ось всі ремінці, які ми тут маємо, застібнути під низом. Це два ремінця ось тут знизу. Ви їх між собою поєднуєте під сидінням. Все, друзі, ось таким чином, дивіться, тут вони йдуть, ці ремінці, на ліпучки від дві, від дві сторони. З'єднали між собою і, в принципі, готово. Так, друзі, ось таким чином ми прогулянку зібрали.